І я взагалі не розумію, це якась така група, якщо чесно, якась пришелепкувата. Я б на їхньому місці сидів би як комар тихо і спостерігав би за передвиженням українських збройних сил, які сили засобами ми передвигаємо, куди передвигаємо. Чесно сказати, це нападіння, яке було зроблено на наших хлопців, быстрее всего, або вони знімали теж на свою відеокамеру, як вони це зробили, для того, щоб підняти моральний дух своїх підрозділів. Чому? Тому що я не розумію, для чого вони розкрили себе, свою позицію, обстріляли наш автомобіль, тому що сразу після цього туди були відправлені дві контрдиверсійні групи, які я вже знаю, що були відправлені туди, і вони уничтожили четверих спецназовців одного із десантних підрозділів розвідки противника. Ну, це такі, знаєте, зараз це поодинокі случаї. Но опять же, поодинокі случаї чому? Тому що є проблемне питання нашої лінії оборони, на яку потратили дуже великі кошти. Були кошти виділені, а лінія оборони була не построєна.